Вітання вам хочемо від Києва передати, тож ми вас пам'ятаємо, що можемо трохи допомагаємо, теж молимося за вас. Господь вас тут беріг. Знаєте, от як в Слові Божому написано, що тільки от Ісус, Він шлях, істина і життя. На нього надію покладаємо. Господь, да, тільки на нього, бо теж ми як приїжджаємо, хоч і бачимо, щось чуємо, тут дивимося, але ми до кінця не можемо вас зрозуміти. Самі теж, да. Але знаєте, от Бог, Він як створив людину, Він розуміє наші думки, розуміє наші емоції, переживає за нас. І теж от, тому хочу разом з вами і помолитись, заспівати пісню одну. І так от, хай Господь вас благословить.